Де, бляха, я? Я теж хочу знати, звідки я маю знати, де ти?
Important call.
Там щось там. О боже. Закрий двері. Так, ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я разом з вами зіграю в Dark Fracture. Дивився я, значить, в бібліотеці, шукав щось, щоб зняти вам. І от тут вона мені попалася, що ми її ще в 24-му році пробували. Пролог має бути через single session, якщо ти той вийдеш, все буде погано. Ага, тобто, я надіюсь, воно не буде годину 30 іти. Бо то ся довго буде, я не хочу відео на канал годину викладати. Я чесно не знаю, про що це має бути. Його розум привів його в лабіринт. В безкінечній ночі. Він ходив там один, і єдине, що він... А, і тільки щоб зрозуміти, що він насправді там нікого не буде. А, стоп! Стоп, стоп, стоп! Я згадав, що це! Йо-майо, у мене запис є з цього.
How long was I out?
Наскільки довго я був вирубаний?
Need a cigarette.
Мені треба сигари.
Where's my damn lighter?
Де моя, бляха, запальничка? Я згадав, що... Йой! Стоп! Так. Ну ніби ліпше. Я згадав, що це за гра, я пробував її зняти для вас. А потім я обісрався і вийшов з неї. Так, у нас є пілюлі. Зі мною все норм. Це медикаменти. Коротше, у нас чел... Йому той, порком 2. Вау, як приємно. Слух, ти пішов нахер? Як книжечки. О. Ведмедик. Теодор. Його лишили, коротше, пасажири переді мною. Його посмішка... Я замітив його посмішку, і ми найкращі друзі з того моменту. Що це стало? Що сталося? Вирби ту парашу, ля! Я тепер згадав, чому ця гра така стрьомна. Я навіть з офісу не встиг вийти. Йо-майо, ви вже мене пугаєте. Не лякайте мене. Вау, фото страшної дитини. І в мене sanity погіршилось. Це останнє фото Джеймса, яке я взяв. Чому в мене sanity зменшилось? Чи те, що я фото дитини побачив? О, ключ, до речі. Ключ в офіс. Нажимайте праву або ліву кнопку. Чекай, а від чого це ключі? Якогось офісу? Так, це ключі від офісу.
Ага. Якраз ці ключі, так.
It's a little dark in here. Maybe I should turn the lights on.
Може, мені треба включити світ. Да. Я в моргу. Що може бути ліпше? Так, сюди не можна під час демо. Тут ж ніяка монстря не ходить, правда? Я би ліпше покурив, ніж перевіряв трупи. В що я встав? Мені туди не варто йти. Добре, тут є кава. Може, ти кави хочеш? Ніч все-таки. Батончик. Вам нормально? Можу відкрити двері? Я взагалі-то про свою запальничку прийшов. Я тут з привидами бавитись не буду. Я ж надіюсь, ніяка хуйня зараз не вилізе звідси, правда?
It's my locker.
Ось мій. А він закритий.
Key should be on the table just outside of the room.
Ну, ключі мають бути ззовні кімнати. На столі якомусь. Ні, в туалети, от в туалети я точно не йду. Особливо в жіночі. Дуже я хочу зараз грати хоррор, поки в мене там на вулиці через вікно якась дитина ридає. І у мене знову зменшила sanity. Так, схоже, що в мене є такий собі таймер. Якщо моя sanity повністю пройде, буде не дуже добре. Так, а на столі. А, ось воно, да. Так, то, що мені треба.
My locker key. I'm gonna slide it on my office keychain.
Мені треба назад до офісу свого. Я не можу мишкою порухати, альо, ігра. Ти хочеш сказати, мені зараз знов все спочатку то робити? Ти кончене. Я навіть повернутись не можу. Можу відкрити?
Home sweet home.
А, я зміг.
Well, kind of.
А, дім, милий дім. Запальничка. Я більш її ношу з собою. У неї є лімітована заправлявка, і їй треба дуже часто перезаправляти. А і тому мені варто її використовувати тільки тоді, коли це буде, типу, варто цього.
Oh, crap. I almost forgot about the pill.
О боже, я забув таблітос. Слухай, ти впевнений, що тобі зараз іменно треба таблітос приймати, поки ти всередині моргу? Це ключ мені не треба, та? Напевно, я потім візьму. Слухай, я не дуже хочу, щоб ти зараз приймав таблітоси, тому що це також буде трошечки мені мішати. Ти ж розумієш, та? Ну, в смислі, так ти сказав, що я таблітоси взяв, ні? Ти тупий? А чи може він хотів ті, що там? Йой. А, її, адміністратор каже, що її всім треба приймати. Вона для того, щоб ти був ментально на поготові на роботі. І також вона дозволяє сфокусуватись чи щось типу того.
Well, I better do it the way they asked.
Я би ліпше зробив так, як вони просили.
There's all these cameras around. It feels like they're watching my every
Тому що тут всі ці камери.
І таке ж ніби вони за мною вічно слідкують. О, мій кошельок. Як вони просять це робити? Є якась спеціальна інструкція? Може, з водою, яка в мене є тут? Чи що це в мене тут таке? Ось тут. Ні? А, її треба. Бляха, серйозно, мені перед дзеркалом в мужицькому туалеті треба? Що це у вас за дивні традиції? Вау. Тут ще й так чисто. І я ще й не відображаюся. Так, тут дуже багато різних паранормальних івентів. Твоя нормальність буде потихеньку зменшуватись. І твої дії також будуть ефект твою sanity. Попробуй пережити. І якщо ти занадто низько будеш її мати, ти можеш навіть не пережити цього всього.
Okay, got this over with.
Окей. Тепер
Finally head to the storeroom for a smoke.
я нарешті можу піти в storeroom, щоб покурити. А в тебе є з собою сигари? І де storeroom, кстати? Звідки я маю знати, тут нічого не написано. Це storeroom? Ні, я туди заходив, я не хочу ще раз. Ні, стоп, це якийсь вихід. Там свобода. Я йду на свободу. Це наверх. Мені треба закінчити тут роботу перед тим, як лівнути. Та ля, серйозно? А де storeroom? Привиди, якщо ви мене чуєте, поможіть мені. Я не знаю, де storeroom. А, це storeroom, йо-моє, напевно. Я хз. Де мої цигари? Цигар нема. А де цигари? Чи це не storeroom навіть? Таке я маю знати, де storeroom, ви дебіки? Я інших шляхів не бачу. Тут закрито. А, так ось storeroom. Де ти курить хочеш? В самому кінці? Так, ну тут ми зато знаємо, що якщо електрика анігілірується, все буде погано. Ми зможемо її поремонтувати. А, ось тут, напевно, курить.
Wait, where the hell are my cigarettes?
Гей. А де, бляха, мої цигари? Я...
Seriously?
Серйозно?
The cigarettes behind in the office.
Блях, я лишив в офісі. Йобаний рот.
What the hell is this?
Що це таке?
Weird valve handle. I don't remember it ever being here.
Бляха, дивно, я щось не пам'ятаю, що він тут був. Movable object. Ти можеш їх рухати або кидати.
Що це, бляха, було таке? Що за херня? Що я тільки що побачив? Мама, не лякай мене. Хто дзвонить в такий час?
Phone in the office ringing. Probably an important call.
Там щось там. О боже. Закрий двері. Так, я просто хочу дойти до офісу, будь ласка. Не лякайте мене, не вбивайте, не катуйте. Я просто хочу жити.
Missed the call.
Бляха. Я пропустив дзвінок.
I should probably get back to work.
Мені треба вернутися до роботи. Де мої сигари? Я вже ненавиджу за цю гру і за те, що мені приходиться перепроходити в другий раз тільки тому, що воно зависло.
That's the office key. Where's my lighter?
Кстати, минулого разу ця херня була закрита.
Okay, got this over with. Time to head to the storeroom for a smoke.
А, тепер воно закрилося, дивіться. Кстати, а чого тут протікає? А ви воду економити не хочете? Воно не хоче переставати. Ну і ладно. Кстати, на цей раз, ладно. На цей раз воно тут було. Я хотів сказати, що того не було, але воно все-таки тут було. Ось точно дуже важливе, зараз будуть дзвонити мені в третій ночі. Я так і повірив. Так, і що мені робити? Вернутись до роботи. Як? Блях, я пропустив телефон, це могло бути важливе. Хтось може перевірити, типу, чи я тут є. Мені ліпше прикинутись, ніби я зайнятий. Мені треба перевірити тіла. Бля, я не хочу! Там у фрізері є тіла. Де тіла? А вот і фрізер.
I'm required to move both trolleys out of the room before opening the freezers.
Мені треба прорухатися. Що мені треба зробити? Trolleys? Що за trolleys? Тут камери, кстати, є. Ні, я себе з трупами закривати не буду, дякую. Що мені треба зробити?
Whatever. I'm not going to bother moving the trolleys. I just want to get this over with.
А, trolleys це ці штуки? А які тіла? Тута?
What?
Що?
Fucking hell, body is missing from the freezer.
Бляха! Тут одного тіла не хватає.
I better use the office phone to report this immediately.
Мені треба піти і поговорити на рахунок цього. Бля, у нас тут труп бігає! Біжи в офіс, поки він тебе не забив! Швидше! Дзвони! Там труп бігає! Алло? Алло, у нас тут труп! Утікач! Ловіть його! Чи втече? А мені за то гроші не заплатять. Алло? Хтось є? Алло? Так, я щось дуже сумніваюся, що нам хтось відповість. Хто дихає? У мене sanity зменшилось.
Пішов нахер. Ще радіо включається, парашне. Що мені робити тепер? Може, він думає, що це дуже смішно.
Hearing the camera shutter clicking away, but where's it coming from?
Я чую, як камера продовжує клікати, але звідки вона йде? Так, телефонна лінія мертва, і ця зміна стає дуже дивною. Я чую незнайомі звуки, які йдуть далеко з моргу. І одного трупа не хватає. І дивні об'єкти появляються ні звідки. Але я впевнений, там є логічне пояснення. Треба піти подивитися, звідки звуки йдуть. Та ти що, дебіл? Це найгірша помилка, яку роблять у всіх хоррор-фільмах. Ти впевнений, що ти хочеш це робити? Бо я не дуже, наприклад. А от звідси воно йде.
Hey!
Гей, хто там?
Who's there?
Там труп, бляха!
What in the world?
Що це, бляха?
This body shouldn't be here.
Це тіло не має тут бути.
This is messed up.
Це дуже всрато. Хто камеру фото робить? Вона використовується, щоб прогрес декомпозиції. Не кажи, що труп зараз пропаде. Вона може використовуватися як твоє світло. Треба цю ось кнопку зажати. А що мені з трупом робити? Тут щось твориться. І що ти хочеш, щоб я зробив з тим, що тут щось твориться? Льо, дядя, вставай! Тобі ще працювати? Мені не нравиться, що тут світло.
Oh, shit!
Блях!
Now what?
Тепер що?
Power's fucked.
У нас проблеми з енергією.
Shut down the storeroom.
Мені треба поремонтувати той вот. Бля, я не хочу! Хто? Я ніхера не бачу, чому камера не працює?
I should probably use my lighter.
Мені треба використати це.
It's really dark.
Тут дуже темно. А чому тут закрито? Що мені робити?
Where the hell am I?
Де, бляха, я? Я теж хочу знати, звідки я маю знати, де ти? А, чому тут руки? Не трогайте мене. Може я тобі пожму? Здорово. Я Міша, а тебе як звати? Якісь ви всі тут непривітні. З дверей ростуть, йо-моє. Тільки не вбивайте мене! Як мені звідси вибратись?
Fuck. Gotta chill.
Бляха, треба заспокоїтись.
Calm down. It's all in my head.
Це все в моїй голові. Я казав не приймати пілюлі. Хто тобі їх дав? Який дебік. О, а я прийшов. Ну, ремонтуй.
I don't get it.
Не розумію.
This box seems okay.
Все ніби норм.
Let me try the emergency lights.
А ну я спробую світло. Emergency light.
Hopefully all the emergency lights are working now.
Надіюсь, все працює тепер.
I should locate my medication quick.
Мені треба знайти медикації швидко. Мене зараз нічого пугать не буде, правда? Не надо мене лякати, я боюся страху. У мене алергія на страх. Не трогайте мене. Що таке? Щось мав злякатися. Ой. А! Сука! Це не стається. Усе нормально. Це все нереально.
This is
Та-та, надійся, що це все нереально. Бля, чекай, стоп, а як мені прийти? Сюди? Все нормально. Ніхто нас не вб'є. Вони всього ж то кидаються той полтергейсти тупі. Окей, все нормально, я і не таке проходив. Де мої медикаменти? Ось вони. Я не можу поки мене. Треба взяти пілюлі. Твої antipsychotic медикації можуть, щоб відновити sanity. Вони можуть бути знайдені в ігрі в рандомних точках, але воно реально трохи незвично. Нажми Tab, щоб використати їх.
Thank God.
Боже.
I really need my medication.
Мені реально треба медикація. Ой, боже. Так, все. Що в мене з тим? Чому в мене камера не працює більше? А, о. А, її треба зажати. Що це таке? Я ніколи не бачу, щоб цей девайс правильно працював.
God damn it.
Що? Бляха. Ще один землетрус. Я тут сховаюся, добре? Все буде нормально! Тримайся! Я буду жити? Напевно.
Okay, fuck it.
О боже, я валю звідси.
The exit key is in my locker.
Воно все в ключі від виходу в моєму шкафчику. Я тебе зрозумів, я абсолютно підтримую це рішення. Валимо звідси нахер. Якийсь дебік би лишався на цій тупій роботі. Де ти вакансію на цю роботу знайшов? В мусорці? А де ключі? Що?
Where is the key?
Де ключі?
I saw it here earlier.
Я ще й бачу тут. Я чую щось справа. Мені це вообще не подобається. Хто бавиться з моїми ключима, собака?
Падло тупе. Кулю не підривається, кстати. Я не можу взяти. Я не попадаю туди.
Okay. So at least I found the key.
Окей. Тепер я можу...
I'm getting out of this fucked up place right now.
А тепер мені треба звідси валити. І правильно? Я йду звідси, ти що? Я тут лишатись не буду? За мною якийсь голий мужик бігає. Чи то труп? Яка різниця? Він за мною бігає, мені не нравиться. Я валю звідси. Я тут не лишаюся.
All these chains and locks weren't here before.
Що? Тут не було цього всього.
And the door handle, it's just gone.
І ручка, вона зникла. Що, я тут тепер лишився назавжди? Я не знаю, як це відкрити. Тут є якийсь інший прохід. Ти не знаєш, дружок? Що ти очікуєш, що я тепер буду робити? Ніяких проходів нема, більше нічого нема. Еу! Фу, бля. Оу.
It's like blood.
Боже, як кров.
It's still wet.
Ну, все ще свіже.
What on earth is going on?
Що тут твориться? Ну і, звісно, що я маю зараз як дебік піти за цією кров'ю, та? Йой, у вас тут вечірка була, чого тут все замазано? Ви прибиральників не щадите, та? Не кажіть, що це в жіночій йде. А ні, дивіться, не в жіночій. Чи в жіночій? Ні, в чоловічу йде. І в жіночу теж. Бля, а куди мені? Слухай, я не можу вибрати між чоловічою і жіночою. Ну, взагалі всюди веде, кстати. Може, до трупа спочатку схожу? Трупік.
What is that?
Що це?
The earthquake must have caused the walls to crumble.
Напевно, тут, типа... Як його? А я знаю, що мені треба. Мені треба піти і взяти ту от, як його? Ну, ту парашу, та. Та, що валялася тоді, пам'ятаєте? Та от ручка. Вона туди підійде. Не питайте, що я вічно фоткаю. Я просто фотограф, хочу. Так, якщо мене щось налякає, чисто фоточку зробити. Я щось чую, кстати, як хтось ридає. А, то я ридаю? А, sorry. Sorry, я не хочу тебе унізити, але, звісно, да. Я ще тако подумав, що якась дівчинка маленька плаче. Хоча я би вже обісрався в такій ситуації. Кстати, труп не пропадає, труп норм. Прокрутити тепер ти хочеш, я? Ну, давай прокрутимо. І... Стоп. Я можу в одну сторону. А якщо я в цю прикручу, що буде? І хто двері закрив? Я не закривав їх?
Що сталося? Чому я різко обернувся? Ніхера собі!
Terrible idea.
Боже, яка це жахлива ідея. А чому тут ручки? Ручки, ну де ж мої ручки? Що в мене сцені? Ой, бляха, чекай! Мені таблетос не треба! Візьми кістку. Добре, візьми іншу кістку. Що це таке? Що хочеш, щоб я зробив? Пройшов крізь них. Що тут труп? Та хто стульчиками кидає, падло? Ще одна рука, пожати тобі її? Тьфу на те! Та руки всюди. Ручки. О, трупік. Я бачу світло в кінці тунелю. Це світло? Це вихід? Я вибрався? Чого ти туди обернувся? Що то таке? Там якийсь череп був? Що то таке? О, да якась хрень! Ля, хуй ти там стоїш, тікай! Ля. Це. Ніхіра собі.
This must be a nightmare.
Це має бути кошмар.
What the hell is going on?
Що тут твориться? А от що буде, якщо ви будете приймати таблетки? Оця от чел мені нагадує. Бля, мене sanity зменшується, стоп. Що мені зробити? Я не можу зайти в інвентар і sanity поповнити. Як мені Що твориться? Чому воно? Як мені зайти в інвентар і поповнити собі sanity?
Help!
Поможіть мені! Поможіть мені хтось! Поможіть, будь ласка, ні! Ні, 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 ні! Ви пройшли пролог. Твій геймплей був 23 хвилинки. Геймплей якийсь, коротше. Боже, знаєте, оці от роботи з моргом це завжди страшно. От пам'ятаєте, була колись така стрьомна ігра, там, де ти теж працював в морзі. От такі от ігри завжди лякають. Чесно, я щось не дуже поняв, бо типу, вроді би гра старалася бути, типу, виживалкою, а вроді би тут все було, знаєте, плановано. Хзи, мені ніби сподобалось, ніби нормально. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ігру. А на цьому що все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від 3 слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.